Всім привіт, з вами dubcorn, і сьогодні я вам покажу, як розфарбувати чорно-білу фотографію у Photoshop. А показувати я вам буду на прикладі чорно-білої фотографії Одрі Хепберн. Отже, для початку нам потрібен інструмент автовиділення. Вибираємо його, він вже у нас вибраний. І зараз нам треба виділити область, яка у нас буде одного кольору. Тобто, наприклад, обличчя і шия. А тепер нам треба скасувати виділення для губ і очей. А далі ми вибираємо тілесний колір, беремо інструмент заливка, створюємо новий шар і на ньому заливаємо виділену область. Далі нам потрібно вибрати режим накладення шарів. Тут у нас за замовчуванням стоїть Normal, нам потрібно вибрати Soft Light. Ось так уже краще. За тією ж схемою розфарбовуємо губи. Що ж, дійшла черга до очей, і я, до речі, не знаю, який колір очей був у Одрі Хепберн. Якщо в курсі, то напишіть в коменти. А я ж, мабуть, зоригінальничаю і зроблю їй колір очей фіолетовим. Окей, тут автовиділення нам уже не допоможе, але оскільки райдужна оболонка має форму ідеального кола, я просто підберу олівець потрібного розміру. Створю новий шар, знову ж таки виберу режим Soft Light і зафарбую очі у фіолетовий колір. Щодо зіниці можна не хвилюватися, що вона теж стане фіолетовою, вона достатньо темна для того, щоб поглинути весь колір. Що ж, ну і наостанок давайте розфарбуємо курточку, мабуть, теж у фіолетовий колір, якраз буде під колір очей. Що ж, ну ось і все. Як бачите, все а, доволі просто. Дуже круто, що є така можливість, можна відсканувати бабусині фотографії і продовжити їм життя, оживити їх. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому все. Дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей у нових відео.